Так як же зробити таку декоративну штукатурку матову, сучасну в стилі Zara? Які матеріали вам для цього потрібні і які інструменти, і скільки це коштує, я зараз вам розказую. Вам потрібна декоративна штукатурка Романтика 5, кварц-ґрунтівка і антиклазур хістоліт, який покриває наше декоративне покриття. І можна ось створити ось таку сучасну декоративну штукатурку, яка підходить і для житлових приміщень, і для комерційного призначення, просто як пиріжочки відлітають. І за такими декоративними штукатурками ганяються всі дизайнери і замовники, ну більшість, тому що зараз в попиті матові декоративні поверхні. Коштує це 460 гривень по матеріалу. Використовуються німецькі матеріали, кварц-ґрунтівка, мармарин 5 і хістоліт антиклазур, що дає нам змогу цю поверхню мити. Якщо вам потрібні такі матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео. Також ми можемо вам зробити комплект для того, щоб ви створили собі взірець. А така декоративна штукатурка буде вам уже коштувати по матеріалу 680 гривень, тому що, ну, в стилі мапа світа, тому що тут нам ще потрібен один шар наносити. Кому потрібні такі декоративні штукатурки, перламутрові, в стилі скелі, звертайтеся за номером телефона під цим відео. Також у нас є широкий асортимент фарби. Це амфіболін, популярний преміум клін, те, що можна мити. Преміум клін і амфіболін, Індека Плюс, Замтекс 3 і Замтекс 7 – це те, що використовується постійно дизайнерами в інтер'єрах.